Grüß euch! Вітаю вас! Давайте поговоримо сьогодні про слово trinken – пити. Як сказати "я п'ю"? Ich trinke. Як сказати "я п'ю воду"? Ich trinke Wasser. Тут у нас немає ніякого артиклю, бо це типу як ми кажемо "я в принципі п'ю воду". Якщо загалом і в принципі, то немає ніякого артиклю, бо цю воду в принципі не можна порахувати. <laughs> А якщо її можна порахувати, то тоді нам треба артикль. Якщо це якась невизначена вода, там будуть невизначені артиклі, а якщо це якась конкретна вода, тобто визначена, то нам треба визначені артиклі. Як сказати "я п'ю один чай"? Ich trinke einen Tee. Бачимо, у нас тут закінчення en. Ich trinke einen Tee. Trinken у нас викликає акузатив. Акузативний, так би мовити, відмінок. Це в українській, якщо є аналог, то це знахідний відмінок. Я п'ю кого що? П'ю, якщо дослівно, одного чаю. <laughs> Бачите, в німецькій і в українській або в російській, або в інших мовах воно не співпадає дещо. Іноді співпадає наш акузатив з нашим знахідним, наприклад, відмінком, але часто і не співпадає. Але пропоную прийняти це просто на віру і знати, що trinken викликає у нас акузатив. Тому у нас є закінчення en. Взагалі-то забув сказати, що чай у нас чоловічого роду. Чоловічий рід плюс акузатив у нас будуть подібні закінчення en на артиклях і інших словах. Як сказати "я п'ю один сік"? Сік у нас чоловічого роду в німецькій. Ich trinke einen Saft. Як сказати "я п'ю одну колу"? Ich trinke eine Cola. Кола у нас жіночого роду. І тож бачимо, що жіночий рід плюс акузатив не має ніяких додаткових закінчень, просто артикль жіночого роду eine. Як сказати "я п'ю одну воду"? Коли ми в німецькій кажемо "я п'ю одну воду", забігаючи наперед, одразу хочеться сказати, що це мається на увазі, що це, наприклад, була бутилка води або щось, що можна порахувати. Це не в принципі вода, а якась там одна вода. Тож як сказати "я п'ю одну воду"?
Ich trinke ein Wasser. Як сказати "я п'ю мій сік"? Ich trinke meinen Saft. Бачите, закінчення en є на слові mein. Це тому, що Saft чоловічого роду, а trinken викликає акузатив. Тож акузатив плюс чоловічий закінчення en. Як сказати "я п'ю мій чай"? Ну або я п'ю свій чай, але в німецькій ми кажемо "я п'ю мій чай", як це сказати? Ich trinke meinen Tee. А як сказати "я п'ю мою воду" або я п'ю свою воду, ми кажемо? Ich trinke mein Wasser. Тут бачимо, що середній рід плюс акузатив немає ніяких додаткових закінчень, так само, як і з жіночим родом. Якщо є жіночий рід плюс акузатив, то ніяких нових закінчень не буде. Мається на увазі ніяких нових закінчень, пов'язаних саме з акузативом. А як тоді сказати "я не п'ю ніякого чаю"? Ich trinke keinen Tee. У нас в німецькому реченні може бути тільки один мінус, тобто може бути тільки одне заперечення. І тож слово kein вже має в собі заперечення, бо слово kein означає ніякий або ніяка, або щось на кшталт того. І тож у нас вже є одне заперечення, тож ми кажемо Ich trinke keinen Tee. В українській дещо по-іншому. Я не п'ю – це вже одне заперечення, і потім ніякого чаю, що і друге заперечення. В слов'янських мовах, напевно, так можна, але точно не в німецькій. Як сказати "я не п'ю ніякої кави"? Кава у нас чоловічого роду, до речі. Ich trinke keinen Kaffee. А якщо сказати "я не п'ю ніякої води", як це сказати? Ich trinke kein Wasser. Як тоді сказати "я не п'ю ніякої коли"? Ich trinke keine Cola. Трохи ускладнимо наше завдання, як сказати, що б ти хотів або що б ти хотіла пити. Was möchtest du trinken?
Möchten – це хотіти, але хотіти без вимоги, більш така м'яка форма. Це типу як я хотів би, я хотіла би. І тож ми бачимо, що у нас є в реченні два дієслова. Коли у нас подібне трапляється, то наше друге або третє, четверте, всі інші дієслова, вони будуть в самому кінці речення. І на що ще варто звернути, мабуть, увагу, це те, що наше друге дієслово стоїть в інфінітиві, тобто воно ніяк не відмінюється. Так само, як і в українській, наприклад. Ми кажемо, що хотів би ти пити. Ми не кажемо, що хотів би ти п'єш. Так само друге дієслово стоїть в інфінітиві, тобто воно ніяк не змінюється, воно не відмінюється. Так, у нас в реченні є du, але воно прикріплюється до нашого першого дієслова. Was möchtest du, що хотів би ти, а потім пити. Trinken. Як нам запитати, ти хотів би або ти хотіла би одну колу випити? Möchtest du eine Cola trinken? Якщо б ви відповідали, як би ви сказали, я хотів би або я хотіла би один лимонад попити. <laughs> Як це сказати? Ich möchte eine Limonade trinken. Прикол, лимонада у нас жіночого роду. Як сказати, я хотів би ці або ті лимонади попити. Тобто якісь там конкретні лимонади. Ich möchte die Limonaden trinken. Тобто, коли справа доходить до конкретних артиклів у множині, то ми бачимо, що die буде нашим артиклем для конкретних якихось там об'єктів саме у множині. Так само, як і для жіночого роду, якщо у нас є визначений артикль, це буде die. Але то для одного об'єкта, для якогось одного визначеного конкретного об'єкту, а тут у нас для множини. Як сказати, я хотів би випити стакан води? Ich möchte ein Glas Wasser trinken. Як нам сказати, я не п'ю алкоголь? Ich trinke keinen Alkohol. Тут одразу може з'явитися питання, чому не можна сказати ich trinke nicht Alkohol?
Kein застосовується саме з об'єктами. Якщо у нас в реченні є якийсь об'єкт, і ми хочемо сказати, що ми той об'єкт не вживаємо або ніяк його не використовуємо, в будь-якому разі, якщо є в реченні об'єкт якийсь, і ми хочемо зробити заперечення, то ми будемо вживати саме kein. Але в даному випадку keinen, бо алкоголь у нас чоловічого роду, а trinken викликає акузативний відмінок, і тож ми кажемо keinen. Як нам сказати, я не п'ю пива? Ich trinke kein Bier. Das Bier у нас середнього роду, саме тому ми кажемо kein, а не keinen. Keinen ми б казали, якщо у нас є об'єкт чоловічого роду, а das Bier – це середній рід. Як ви скажете, я не п'ю коли? Ich trinke keine Cola. Як сказати, я зазвичай не п'ю коли? Ich trinke normalerweise keine Cola. Як нам запитати, ти п'єш колу? Trinkst du Cola? Зауважте знову, що тут немає артиклю, бо ми питаємо в принципі, ти п'єш колу? І як нам відповісти, я п'ю іноді колу. Ich trinke manchmal Cola. Як нам сказати у минулому, я попив або я випив? Ich habe getrunken. Саме так у нас формується минуле. У нас є суб'єкт або виконувач дії, потім є haben, потім приставка ge, потім у нас зазвичай іде основа слова, але в цьому випадку коріння слова або основа слова для минулого змінилась. І здається, саме це робить це дієслово нерегулярним, тобто нестандартним, коли справа доходить до минулого. Ну і потім зі звичайними дієсловами у нас би було б закінчення «т» після нашої основи слова, але тут закінчення «en». Знову таки, це тому, що у минулому це дієслово не буде регулярним. Як сказати, я вчора Red Bull випив? Ich habe gestern Red Bull getrunken. Хоч це і якийсь конкретний Red Bull, тим не менш в даному реченні його просто не можна порахувати. Просто Red Bull певну кількість, яку саме ми не знаємо. Якщо не можна порахувати, то і нема артиклю. А якщо б можна було порахувати, то був би якийсь артикль. Як сказати, я вчора випив чаю?
Ich habe gestern einen Tee getrunken. Тут ми сказали einen, тому що ми хотіли сказати, що я якийсь один чайок випив. Але так само можна було б сказати Ich habe gestern Tee getrunken, якщо б ми хотіли сказати, що просто чаю, не один якийсь чай, а там якусь кількість і невідома яка кількість того чаю. Тобто, бачите, ці моменти з артиклем, вони в українській, вони так особливо не простежуються, вони простежуються більш в німецькій. Коли ми хочемо сказати, що там я якийсь один чайок випив, то ми будемо казати einen або якусь одну воду, ein Wasser. Але якщо в принципі, або якусь кількість, яку не можна порахувати, ми просто не кажемо, яка там кількість, і тож її не можна порахувати, то тоді без артиклю. Якось так. Як сказати, я ніколи в житті не пив кави. Ich habe noch nie Kaffee getrunken. Noch nie – це типу як ніколи-ніколи або ніколи в житті. Noch nie. Звучить як нюхни, дуже дивна асоціація була б. Але якщо це допомагає запам'ятати цю штуку, то нехай буде. Як сказати, я ніколи в житті не пив пива. Ich habe noch nie Bier getrunken. Як сказати, я ніколи в житті не пив або не пила капучино. Ich habe noch nie Cappuccino getrunken. Як спитати, що ти вчора пив, або що ти вчора пила? Was hast du gestern getrunken? Як сказати, я вчора лимонад пив, або я вчора лимонад пила. Ich habe gestern Limonade getrunken. Добре, давайте на сьогодні з цим зупинимось, але на наступний раз візьмемо дієслово sich vorstellen. Це можна, мабуть, перекласти як представити себе, ну, розказати про себе в цьому плані. Щоб, наприклад, як сказати, я хотів би себе швиденько представити, або швиденько хотів би про себе розказати. Або я хотіла би швиденько про себе розказати. Окей, всім гарного часу. Bis nächstes Mal. Ciao.